Знову у нас повітряна тривога, продовжується вечір. Сьогодні одинадцяте число. І, як бачите, ну, вночі було якось тихо, не чула я ніякий ні сирен, ні тривог, а сьогодні знову, мабуть, там чотири чи п'ять повітряних тривог. Отак. Оці вже тривоги, як вони надоїли. Це вже невиносимо. Три роки війни. Але весна радує, весна, так що займаємося домашніми справами, займаємося садочком. І це надихає, дає сили, і просто і настрій теж трошки ми самі собі будемо своїми справами і настрій будемо поліпшувати. Да? А собачулі, подивишся на них, зразу вже улыбка. Автоматично. <laughs> Я думаю, що ви зі мною згодні, красоточки. Сьогодні у нас такий відпочинок від садових робіт, бо вчора я так добре, такий шмат зробила <laughs> роботи. А завтра вже почну, вже треба буде обрізати. Оці троянди, подивилася, є такі чорні, що я садила невеличкі. Є такі троянди, що замерзли, мабуть, я думаю. Ну, вже що як буде, знаєте. Це ж все ми, так скажемо, експерименти. Там я різні купляла такі, якісь імпортні, і вони, мабуть, дуже примхливі. От ті, що імпортні, вони і, зараз я покажу, вони і чорні. Оця під запитанням. Ось, оця, бачите, така чорненька, он, видно, вона під запитанням, що буде, як буде. А, ось, це рубічка, був мороз, і рубічка горшок схопила, гуляла тут, може вони тоді і померзли. І дивіться, оця теж чорна, бачите, стеб, стебла якісь як чорні, може не вся, може воно з кореня щось там і виросте, але ж самі розумієте. Так що оце ж таке. Ялівець, побачимо, як літом він буде себе вести, цей ялівець. Ось. Так що кіпариси, вроді так, знаєте, не знаю, оце воно жовте, мабуть, чи хвороба, чи що, на кінчиках. Мабуть, я більше не буду купляти оцих туйок, оці зелені, бо таке непонятно. І що далі буде. Ну, оце ж експериментуємо, дивимося.
Реклама. Книги, які неможливо забути. Рядки, від яких серце б'ється частіше. Слова, що назавжди залишилися в історії.
Всім приємного апетиту. И Ксюша сейчас будет делать глаза дракона.
Глаза.
<laughs> И рот тоже. Ну що, немає у тебе в ротике такого огня? Вона їсть мой імбір. Я зробила собі імбір з перцем і з куркумою. Ну, чуть-чуть добавила. Е, Сьогодні такий рецепт, знаєте, друзі, знайшла. Зараз я вам розкажу. Який я рецепт знайшла. Ну, чоловік сміється, що я в це вірю, а я хочу попробувати. Але там дивіться, який рецепт. <laughs> Там був такий рецепт: імбір можна сушений в пачечки. У мене не сушений, у мене такі свіжі ми купляли. Потім туди додають трошечки куркуми і трошечки чорного перцю, і о, в кефір додають. Але я не додаю кефір, ну, бо в піст молочне нельзя. Я просто отак зробила собі ось. <laughs> Так імбір посипала куркумой і перчиком і пробую. И э, вроде как метаболизм должен быть хороший, вроде как э, это профилактика п- паразитов, да. М, Вот. Посмотрим, посмотрим. Там прям такой был коктейль, там, там столько было хороших позитивных отзывов, худают очень быстро, ну посмотрим. И самое главное в этом рецепте, что не хочется сладкого. Вроде как э, вот эта, знаете, тяга пропадает. Ксюнечка много не кушает. Ксюша тут тоже захотела, я говорю, да не надо. Ей запрещала, она говорит, нет, я хочу. Ну, чуть-чуть только, чуть-чуть, аккуратненько. Иди водички запей. Убежала. <laughs> Вот, потому, ну так, я пробую. Пото- Понятно, что оно не особо вкусное, потому что оно жжет, но чуть-чуть можно. Я думаю, будет, будет что-то полезное. Ну, с кефиром, ребята, там вообще этот коктейль с кефиром. Он, наверное, вообще <laughs> поможет очень быстро сделать с вас тройняшку. Вот. <laughs> Ксюнечка.